Зробили ми такий цікавий експеримент. Ось дивіться, що залишився у нас був лімагрейн із демо, буквально там на гектарчик. І ми лімагрейнові знайшли достойного конкурента. Це в нас буде Еліта Селект. Зараз висіваємо ми ось берекет. Дивіться, яке насіння. Зараз показую. Ось таке насіння. Чудове. Сьогодні вітрюган — це хана. А потім ми висіємо імібор. Не знаю. А ну напишіть, хто сіяло такі гібриди. Цікаво буде почитати. Так що в цьому році насіємо дуже-дуже багато гібридів, щоб поняти і для себе і показати трошки і вам. Так, закриваємо сіялочку і погнали. А вроді нічого розкладає сіялка. От все чотечко поприлипало. Де йде, допустим, дві, тоді її щоточка тут скидає, або тут ось щоточка стоїть, теж скидає. Ну, в принципі, нормально.